Чому саме цей велосипед став гордістю кожної української родини? Чому він десятиліттями залишався найнадійнішим другом у дорозі? І чому навіть сьогодні Україну згадують із теплотою та ностальгією? Велосипед «Україна» – це не просто транспорт, це символ дитинства, свободи й покоління, яке вміло радіти простим речам. Копійка. Ви на каналі Інфо Дядя, з вас підписка, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Давайте поринемо в історію технологій. Історія велосипеда «Україна» бере свій початок на Харківському велосипедному заводі Х В З, заснованому ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. В роки Першої світової війни велосипедну фабрику Лейтнера в Ризі було перевезено до Харкова. Після жовтневого більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона була націоналізована, і в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на її базі було засновано Харківський велосипедний завод імені Петровського. Перші моделі були доволі примітивними, але у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було налагоджено виробництво чоловічого дорожнього велосипеда, який швидко став еталоном у своєму класі. Це була модель велосипеда, який вироблявся фабрикою Лейтнера в дореволюційний час. Інформація про конструкцію та кількість вироблених велосипедів достовірно невідома. У тридцятих-сорокових роках велосипед масово використовували для поїздок на роботу, у село, для транспортування невеликих вантажів. Після війни він став справжнім народним транспортом. Більш відомою є марка велосипеда, що почала вироблятись на Харківському велосипедному заводі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Першою моделлю, яка отримала назву «Україна», був велосипед В сто двадцять, і надалі були новіші модифікації, але ми розповімо в загальному про цей велосипед. Ця версія дорожнього велосипеда прийшла на зміну моделі В сто десять «Прогрес», розробленої на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на базі довоєнних німецьких велосипедів. До сімдесятих Україна була майже в кожній сім'ї. Цей велосипед можна було зустріти всюди, від широких проспектів Києва до маленьких сіл у Сибіру. Він став символом доступності, практичності й довговічності. Велосипед «Україна» був класичним дорожнім велосипедом з жорсткою рамою. Його особливості – рама – сталеві труби високої міцності, що забезпечували надійність навіть при перевантаженнях. Вага – близько вісімнадцять-двадцять кілограм, що робило його не надто легким, але дуже витривалим. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів із тонкими шинами, ідеальні для асфальтованих та ґрунтових доріг. Передача – одна швидкість із простим ланцюговим приводом. Ніяких складних систем, тільки надійність. Гальма – обідні, важільні, з ручним керуванням, які відрізнялися простотою і довговічністю. Кермо – високе, вигнуте, зручне для тривалих поїздок. Сідло – широке, пружинне, яке забезпечувало комфорт навіть на нерівній дорозі.
Багажник металевий, здатний витримати до двадцять п'ять кілограмів вантажу. Для багатьох це було ключовою функцією, адже на Україні часто возили сумки, пакунки і навіть мішки з картоплею. Бензину він не вимагав, а обслуговування було мінімальним – змазати ланцюг, підтягнути спиці, підкачати шини. До вісімдесятих років щороку випускалося мільйони велосипедів «Україна». Вони розходилися не лише по всій Україні та інших республіках того часу, а й активно йшли на експорт у країни Східної Європи, Китай, В'єтнам, навіть у Латинську Америку. Це був справжній транспорт для всіх. Школярі добиралися до школи, робітники їхали на завод, селяни возили врожай, а діти вчилися їздити на двоколісному диві, тримаючись за раму дорослого велосипеда. Цей велосипед став не лише технікою, а й частиною культури. Його згадують у фільмах, книгах і навіть у народних піснях. Для багатьох він був першою серйозною покупкою, яку берегли роками. Багато україн досі на ходу. Вони стоять у сараях, гаражах, а іноді ще й їздять по селах. Колекціонери вважають їх класикою радянської інженерії, а реставратори відновлюють до блиску. Якщо треба було везти мішок картоплі чи відро молока, це завжди було завдання для України. На багажник вантажили все, що можна, прив'язували мотузкою і їхали так, ніби це вантажівка. Іноді навіть курей у клітках возили. Для більшості дітей Україна була першою школою велосипедної науки. Проблема тільки одна – сам велосипед був занадто великий. До сідла діставали хіба що старші, а малі мали свій особливий спосіб. Сідати на сідло – ні. Малеча засовувала одну ногу під раму, а другою відштовхувалась від землі. І так їхала боком, напівзігнута, але горда, що тримає рівновагу. Виглядало це так, ніби маленький жокей приручив велику залізну коняку, а падіння були неминучими. То штанина застрягне в ланцюзі, то носок кросівка зітреться об асфальт. Але після кожної подряпини знову лізли на Україну, бо саме так приходила справжня свобода. І коли нарешті вдавалося сісти на сідло й поїхати самостійно, це було як перший політ. Україна – це не просто велосипед. Це частинка нашої історії, що подарувала свободу пересування мільйонам людей. Він був доступним, надійним і невибагливим у догляді. Саме тому його пам'ятають і сьогодні. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфо Дядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!